Коли е, звучить сигнал відбою повітряної тривоги, мій трирічний син встає і каже: «Слава З С У, П П О знову впоралися».
Получили, или нам нужно еще, если мы э,
Орків тіла ляша бруд.
Допоможе Зе Се У!
трое часов, потому что пришло новые люди, или э, кто там работал, сломали.
Слава Україні!
Героям слава!
Про свій досвід перебування з дітьми у темряві розповість мати двох дітей Тетяна Комлик. Вона з сім'єю мешкає в Києві. Долучаємо її до нашого етеру. Е, пані Тетяно, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Е, отож, як довго сидите без світла і що робите в цей час?
Добрий день. А, ну, на щастя, в Києві, саме в моєму районі, в моєму будинку, світло вимикають не так часто, але ми досить частенько буваємо у моєї мами на Полтавщині, і там часто світло вимикають на цілий день, або можуть вимкнути о восьмій годині ранку і увімкнути о дванадцятій годині ночі. І це все, ну, досить складно підлаштуватися під такий графік. З дітьми справді досить таки складно.
А як на це реагують ваші діти? На необхідність перебувати в темряві? Яка їхня реакція? У них якісь тривоги, страхи виникають?
Ну, страхи я б не сказала, але тривоги є. Сучасні діти, вони досить таки а, зав'язані на цифровий контент, на гаджети, в них усі ігри, розвивалки, навчання, якісь там розважання, усе в гаджетах зав'язано.
Що ти так розказуєш?
І тут уже доводиться, як мамі, самі вмикати якусь фантазію для того, щоб пропонувати їм активні, пасивні ігри, щоб вони а, трошечки відволікалися від цього. Тривога справді є, бо старша донька мене вже питала тоді, коли ми були у мами, що а раптом це світло вимкнули назавжди, і більше у нас ніколи не буде світла і електроенергії, як ми будемо виживати. От, е, вона цікавилася, що робила я, коли була в її віці, і почали вим-, почалися віял-, віялові вимкнення електроенергії тоді по Україні, це ранні дев'яності роки.
У тебе вісімсот п'ятнадцять гривень є бали.
Е, і я їй розказувала веселі історії, як ми розважалися з друзями, е, як ми розважалися з батьками, з бабусею, що ми робили, як ми робили.
Це що означає? Можеш скоро заправити на бали? Чи ні? Да?
Показала їй навіть, як ми робили каганець із картоплинки, олії і гнотика такого.
<laughs> Є, що він да?
Їй
Що
От, їй це
сподобалося?
білими
видалося навіть цікавим, так?
Так. А меншій дитині скільки років?
Три роки.
Е, очевидно, що реакція відрізняється і підхід, підхід потрібен теж інший.
Для нього досить... Так, звичайно, реакція відрізняється через те, що старший досить пояснити, чому немає світла, орієнтовно, як довго не буде світла, що з цим робити, чим ми будемо займатися, як взагалі будемо далі жити, коли так будуть вимикати. Молодшому це пояснити досить складно через те, що він, в принципі, ще за своїм віком не розуміє причини, наслідки і так далі. Тут уже з ним вигадуємо різні ігри, обов'язково з собою мають бути його улюблені книжки, олівці, папірці. Ми засвічуємо ліхтарик і малюємо з ним. Його найулюбленіші малюнки – це український океан і український світ. Точніше, всесвіт. Він малює планети України, він малює океан, в який, в якому живуть українські риби і морські тварини, і це все досить таки кумедно, але разом з тим розвиває дитину і не дає їй часу трошки сумувати.
Так. Очевидно, менший ще замалий для того, аби спитати, хто винен у тому, що він мусить сидіти без світла. Тобто, але якщо спитає, ви будете їм пояснювати, чи все ж таки краще вберегти дитячу психіку від цього і перевести все в ігрову форму?
Знаєте, у дітей мама і тато волонтери. Діти знають, хто винен, і навіть найменший він дуже добре знає, що зараз в країні йде війна, чому необхідно ховатися, коли повітряна тривога, що відбувається, коли повітряна тривога, і коли е, звучить сигнал відбою повітряної тривоги, мій трирічний син встає і каже: «Слава З С У, П П О знову впоралися». Е, для мене це так трошки щемливо зараз, але він знає, що його захищають Збройні Сили України. Він знає, що його захищають під час ракетних обстрілів повітряна, протиповітряна оборона. Він знає людей конкретно, які його захищають. І я вважаю, що для нього це важливо. Для нього це знімає дещо тривогу, бо він знає, що хтось конкретний захищає його життя в тому числі, і він розуміє, що відбувається.
Ви кажете якісь неймовірні речі. Ви ж точно сказали, дитині три роки.
Так, йому три роки. Він знає всі планети Сонячної системи.
Так. Ну, з одного боку, радісно чути такі речі від малої дитини, а е, з іншого, як батькові, звичайно, серце щемить, що наші діти в такому віці змушені розуміти і озвучувати такі речі.
Переходьте на новий тариф «Ваш, ваш комфорт» та отримайте дві, дві суперсили без доплат, безліміт, неймовірний інтернет шістдесят гігабайт без обмеження швидкості, Безліміт на Київстар, триста хвилин на інші мережі по Україні та ще десять країн, триста смс.
Дякую вам дуже. Тетяна Комлик, Киянка ділилася з нами наживо своїм досвідом перебування у темряві і як давати раду дитячим тривогам.
Замовте до двадцять першого листопада та користуйтесь два місяці за двісті вісімдесят гривень.
Як ще можна заспокоїти дітей, аби вони не боялися темряви?
Далі триста п'ятдесят. Ага.
Поради батькам від ЮНІСЕФ.
Мене влаштовує
Послухайте.